Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас міні-бліц, відповіді на питання підписників. Як завжди, дивіться закріплений коментар, там буде перелік всіх питань, ну і розбивку по епізодам я теж зроблю. Ну, буду питання повністю читати, ну а вже потім для рун перефразовувати. Ну що, поїхали? Просять мене подивитись за мавпячу віспу, чи то віспу мавп. Е, що це за така зараза? Чи буде чергова пандемія, ну і так далі. Ну що, давайте подивимось про все по порядку. Гаразд. Е, добре, ну покажіть, давайте почнемо з того, чи не дійсно така страшна то зараза. А? <clears throat> Гаразд, а покажіть мені, будь ласка, чи дійсно насправді мавпяча віспа настільки страшна, як про неї розповідають? Поясніть мені, будь ласка. Скажіть вам правду. <coughs> Лагус. Феху перевернута. Альгіс перевернутий. Наутіс. Маннас і шо? Турісас. Е, ну що ж. Да, якщо там якісь звуки, персик знов хоче відмітитися в карти. Що ти дереш? Перепрошую. Е, так, гаразд, що у нас тут? Лагус, Феху перевернуто, Альгіс перевернутий, Наутіс, Маннас, Турісас. Ну ось Лагус. Показують, що передається з рідинами організму. М-м, ну, наскільки я бачу, наскільки я розумію, тут не йдеться про те, що воно, як там, повітряно-крапельним шляхом передається. Тут, схоже, прямий контакт треба. Рідини організму, ну там піт, ну і так далі. Е, ну, для здоров'я нічого хорошого, да, відповідно. Но ем, перебільшена загроза. Ну ось. Чому кажу перебільшена, обидві руни перевернуті. Ну, масштаб загрози перебільшено, скажімо так. Чи небезпечне? Да, небезпечне, ну не настільки, е, як про нього говорять. Ну ось, обмежено небезпечне, будемо казати. До речі, схоже, що якісь м, Наутіс нервову систему показує, тобто, схоже, що якісь, е, ну не те, що нервову систему вражає, а то, що може якісь м, симптоми неврологічні давати, отак, напевно, правильніше сказати. Е, ну, ось спробують взяти під контроль. Манна в даному випадку йде влада. Ну, яка? Світова влада, зрозуміло, що. Вози всякі там і так далі. Ось, спробують взяти під контроль. Ну, Турісас, все рівно воно пойде.
Піде поширю, поширюватись. Ну і Турісас, ну така серйозна гидота, будемо казати. Не смертельна, ні. Ну, заразна при контакті безпосередньо, тобто це не, е, не те, що в нас було попереднє в дві тисячі дев'ятнадцятому році, яке повітряно-крапельним шляхом передавалось. Це, ну як я бачу, е, воно саме прямим контактом треба, прямий контакт, дотик там, ось рідини організму і так далі. Ну і загалом, якщо все підсумувати, е, не такий страшний чорт, як його малюють. Небезпечне? Да, небезпечне. Ну не настільки. До того ж, це вже, ну я трохи історичну довідку почитав, це вже не нова зараза, на відміну від того, що у дві тисячі дев'ятнадцятому році з'явилось, корова мінус, да. Е, о, то це давно вже відома гидота, правда, раніше вона за межі Африки не виходила, а це вже ось в Європі там виявили, ще десь. Ну таке. Ну добре, давайте на рахунок пандемії запитаємо. Так, гаразд, дякую за відповідь. А, а ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну оця мавпяча віспа, чи то віспа мавп, е, переросте саме в світову пандемію? Скажіть вам правду. Ансус. Пуста руна. На все воля вищих сил, ну зрозуміло. Інгус. Перт перевернутий. Феху перевернутий. Що? Хагалас. Ага. Щось піде не по плану, да? Угу. Ну, гаразд, і фінал, що в результаті? Райдо. Ну, довертаю, перевернуто. Так, що ми маємо? Ансус, Пуста руна, Інгус, Перт перевернутий, Феху перевернута, Хагалас, Райдо перевернута. Ну, Ансус, пуста руна, зразу знак від вищих сил, знаєте? Хм, план вищих сил, можна по-другому прочитати. Якщо, якщо ж взяти, що не тільки вищі сили, то це план таємний. Да, знов таки світовий уряд передає привіти. Е, но, ну ось поширення буде по Інгузу. Інгуз не настільки велику кількість позначає, не настільки велику територію. Перт, пер, перт перевернутий, феху перевернута взагалі показують, що е, ну, це обмеження якісь території, це щось локальне буде. Ну, не, неправильно сказав. Тобто як, воно, воно піде по світу, ну воно буде якось локально, розумієте? Тут не буде таке, що сплошняком. Ну, тобто, що це прям світового масштабу пандемія? Ні, воно так не виглядає.
Воно так не виглядає. Воно виглядає так, що ось я ж кажу, якось ось локально, да? Ну, куди завезли, що називається, добрі люди, да? Там ось якийсь спалах може бути. Ну, такого, щоб прям воно сплошняком пішло, то ні. Нема тут такого масштабу. Хагалаз ось іде. Ну, це форс-мажор, це зрив планів іде. То, що це план вищих сил, це одне. Ну і по-другому можна прочитати, що таємний план, да? А, зірветься. Не піде воно так, як вони хочуть. З другого боку, Хагалаз позначає якісь непередбачувані події. М-м- Оця трійка щось мені йде як Д Н К. Якби, якби зараза не почала мутувати, от що. А то ще їй поможуть в тому. Ну, все рівно, по райдо перевернутій. Не буде прям великого поширення, м-м, прям світовий масштаб, ні. Світового масштабу я тут не бачу. Тобто воно, да, воно десь піде, ну це якісь, ну знаєте, як це воно? Ну от я ж кажу, куди завезли, да, там ось спалах невеликий пішов. Ну тут нема, що воно прям сплошняком пішло, так само, як зараза в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Ну, ви зрозуміли. Ютуб певних слів не любить. Да й на назви всяких організацій буває, якось неадекватно реагує. З чого б це раптом, правда? Так, гаразд, дякую за відповіді. Так, наступне питання. Просять мене генерала Дюміна подивитись, російського. Він же ж губернатор Тульської області. Ніби там один Дюмін, буде весело, якщо я переплутав. Ну, давайте подивимось, давайте подивимось загалом його характеристику саме як військового. Його там ніби назначили на якраз там ситуацію в Курській області, як вони це все називають. Ну, давайте подивимось. Дюмін Олексій Геннадійович. Ну-ну, подивимось. Добре, давайте, напевно, так і гляну саме його характеристику як військового, як руни покажуть його м- військові знання, військові здобутки. А, гаразд, ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну, як ви бачите цього Дюміна, генерала Дюміна саме в плані як військового. Покажіть мені, будь ласка, його здібності, ну і взагалі, як він як військовий. Скажіть вам правду. Лагус перевернутий. Єра. Дагас.
Кану перевернута. Гебо і шо? І Вуньо. Ммм, не настільки погано, треба сказати. На відміну від багатьох російських картонних генералів і маршалів, це дійсно на щось здатен. М-м, ну, гаразд. Що у нас тут? Лагус перевернутий, Єра, Дагас, Кану перевернута, Гебо, Вуньо. Лагус перевернутий, хитрий. Дійсно хитрий. М-м, може, може підхід застосовувати, знаєте, такий. Не, не, нестандартний підхід може використовувати, от що. Рух не, не по заданому вектору, ні-ні. Мало того, мінливий, може міняти, ну ось, Єра Дагас. Мінливий, може стратегію якось міняти, підлаштовувати. Задля чого? Задля досягнення результату. З другого боку, можна сказати, що теж е, життя солдата не цінує, м'ясник. Да. А, от. Но, тим не менш, вміє, вміє різні тактики застосовувати, вміє мінливість, мінливість у нього є. Ну ось. Теж, ось, будь ласка, теж хитрість іде. Хитрість, коварство, я б навіть сказав. Оце тут так воно йде. Ну, багато зв'язків має, ну, саме в військовій сфері. Плюс може договарювати, ну, домовлятись, може планувати, да? Хитрі плани може ось робити дослівно. Ну і, в принципі, досягати результатів. Того, що в унію здійснення мрій, здійснення бажань, реалізація планів. Ось так от. Ось так от. Ну, якщо, якщо я не помиляюсь, то саме ж його призначили на якраз ем, ситуацію е, в цьому, скажіть, я скажу, в Курській області. От. Він же секретар Державної ради там, ще там щось, ну, одним словом, е, багато в нього всякого різного. Ну, така персона. Бачите, я ж саме і запитав, не як, не як характеристика особи, а характеристика саме як військового. Ну, добре. Так, гаразд, дякую за відповіді. М, ну, це теж цікаво. Е, якийсь там російський депутат видав, що Google, iOS і Android заблокують у Р Ф і закликав росіян шукати альтернативу. Ем, а що в них там? Чебур О С? Е, чи що в них там є із операційних систем, то власне? Пошу, ну, пошукова система, зрозуміло, Яндекс у них. Е, от, а, а чим вони iOS, Android зібрались замінити? <laughs> Ну, давайте подивимось, цікаво. Ну, Google там уже, ой, Google, кажу, YouTube там уже прикрутили, да?
Не наглухо, що YouTube прикрутили, ну тим не менш. А ну добре, гаразд, покажіть мені, будь ласка, ну дійсно в Росії заблокують Google, е, iOS і Android. Скажіть вам правду. Іса. Тейвас. Маннас, Єра. Ха-ха. Ну-ну. Гебо, і що? Що, фінал? Дві руни, гаразд. Альгіс, Кано перевернута. Спробують їх придавити, але, що називається, сил то не вистачить. Аналоги російські є. Гу, е, ну, Google добре, можуть замінити. А Android і iOS. Що в них там? Чи BurOS, я ж кажу, чи що в них там? Яка російська операційна система? <laughs> Ну, щось, напевно, є, но явно воно криве, косе і горбате. Ну, в принципі, то й показують. Ну що, давайте, про все по порядку. Що в нас тут? Іса, Тейвас, Маннас, Єра, Гебо, Альгіс і Кано перевернута. Ось дивіться, Іса, дійсно, якісь обмеження спробують накласти, якісь, е, ну, обмеження, дійсно. Це санкції, хочеться сказати. Ну, не санкції, ну, спро... ось тиск, тиск на, відповідно, на Google, на Android, на iOS, так? Е, ось, ну, від влади, зрозуміло, ну і на керівництво цих організацій. В той же час, та це ж було вже, да, ось показують Єра, циклічні події. Ну, до речі, якесь припинення партнерства, дійсно, можна подивитись. Ну, куди це все? Все рівно Альгіз іде, все рівно захист, по фіналу Кана перевернута, розчарування, руйнування мрій, руйнування планів. Тобто, обмежити якісь там санкції накласти на оці от організації, на ці операційні системи вони можуть і зроблять навіть це ось по Тейвазу. Е, ну, ума палата, як то кажуть. Ну, гаразд. Но наглухо вони це не заблокують. Наглухо, ну, саме, саме Google, YouTube то окрема історія. Е, ось. Тобто наглухо вони то не заблокують. Ну, логічно. То, що тоді всі смартфони можна повикидати в смітник. Ну, гаразд, цікаво. Так, дякую за відповіді. Так, добре, дякую за відповідь. Ну і давайте, останнє, напевно, на сьогодні питання. Просять мене біткоін подивитися, але не його ціну, <laughs> я б ціну і не взявся прогнозувати. А, е, скажіть, я скажу, а взагалі, чи буде він існувати там через десять років, наприклад? Ну, давайте подивимося, яка там доля у біткоїна.
Гаразд, дякую за відповідь. Е, ну добре, покажіть мені, будь ласка, така цифрова валюта, як біткоін, буде існувати через десять років? Скажіть вам правду. Інгус. Дагас. Турісас перевернутий. Лагус прямий. Евас перевернутий. І що? Феху перевернута. Ха. А, ну, дивіться, цікава штука. Так, що у нас тут? Інгус, Дагас, Тей... Боже, Тейвас. Турісас перевернутий, Лагус, Евас перевернутий, Феху перевернута. Ну, ось Інгус. Да, зразу позитивна відповідь по питанню. Інгуси показуєш достаток. Інгуси показує достаток. Але відбуваються якісь зміни з біткоїном, ось якісь обмеження з'являються. Е, схоже, що це буде якесь законодавче регулювання. Притом, знаєте, не то, що в конкретних країнах, а напевно, що це щось світове буде. Ось, якісь обмеження, тобто, з'являються по відношенню до біткоїна. Ну, він все рівно живе, він все рівно розвивається. Лагус, до речі, інтернет показує так само, ну, інтернет-технології і так далі. Тобто ось він живе, він розвивається, розвиток, правда, сповільнюється, е- і ціна, ну, може піти вниз. Дивно, хоча їх же, їх же ж там ніби обмежена якась кількість і так далі. Но, ну, кажу, як бачу. <clears throat> Тобто ось так. Тобто, чи буде існувати, да, буде існувати, но питання в ціні, ось, ну, то окрема історія, не буду, не буду прогнозувати якісь цифри. Е, і ось е, обмеження якісь є. Ну, мені воно йде, як що це щось світове буде, глобальне. Це не те, що якась там країна придумає якийсь там, не знаю, податок на там криптовалюту. Це щось глобальне світове буде. Ну, а чи буде існувати? Да, буде існувати. От. Мало то по Дагазу може ще якось видозмінюватись початись. Ну, не знаю. Назву там змінять, якось там надумають і ще біткоїнів випустити, наприклад. Ну, що якісь зміни будуть із самим біткоїном пов'язані, не тільки ем, з його саме, з його, як це, ціною, да, а і з ним загалом. Ну, ось так. Ну, так от. Добре. Сьогодні на цьому все. Обмежений в часі і в силах, то сьогодні такий міні-бліц буде. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на те бажання. У спонсорів там доступ до рун та ставів, перевірених мною, ну і інші приємні бонуси. До зустрічі, нехай щастить!